Сьогодні подивимось, як покаже себе в роботі наш акумуляторний гайковерт. Нагадаємо, що у нас тут дев'ятсот п'ятдесят ньютон-метра на закручування і тисяча сто ньютон-метра на відкручування. Ми будемо відкручувати гайки на ось такому колесі. Взяли ми головку двадцять два міліметри, вже поклали, акумулятор зарядили на усі сто відсотків і давайте подивимось, що він же з себе покаже. Як ви могли побачити, взагалі справився абсолютно без зайвих проблем. Як викрутив, так і закрутив гайку. Тобто, якщо вам потрібно замінити колесо, ви працюєте на сервісі або навіть для домашнього користування, то він ідеально підходить для ваших потреб. А якщо дане відео назбирає сто лайків, то ми ще спробуємо відкрутити гайку на іншому, побільшому колесі, де діаметр там сорок один міліметр, і ми подивимося, чи справиться даний гайковерт із гайкою пі пі ті ві сто десять двадцять. Замовити ви можете його на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю.